Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні в нас пройшов гарний дощик, промочив гарно землю, стоять калюжі, всі раденькі, що пройшов дощик, тому що вже давно не було, все засохло, земля порепалася, щілини в два пальці. Поливай, не поливай, все одно дощ є дощ, дощова вода є дощова. Ну, а ми пропонуємо вам невеличку розпаковочку. Починаємо розпаковку. Приєднуйтесь, кому цікаво. Ось такий букетик, друзі, дарую своїм підписчикам, глядачам і просто гостям мого каналу. Кому цікаво, будь ласка, починаємо розпаковочку. Так, купили торбу цукру. тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійок коштує кілограм. У мене тут два кілограма триста двадцять дві грами. Коштів заплатили сімдесят одну гривню дев'яносто шість копійок. Цукор білий кристалічний. Так, сімдесят одна гривня дев'яносто шість копійок цукор. Так, грибочки, шампіньйони домашні сімсот двадцять грам, цілі мариновані. Ось такі коштують сто гривень рівно. Такі шампіньйони. Так, далі є в мене сир ось такий. Сир домашній. Тут пів кіло. Пів кіло сімдесят п'ять гривень. В цьому сирові поставщик, який привозить, є вже до нього добавлено сливки домашні. І з ним зручно працювати. Він і смачний, і зручно працювати, тому що він еластичний, піддається і сирнички наліпити, і е, зробити запіканочку. Так що смачний сир. Ось такий, пів кіло сімдесят п'ять копійок, сімдесят п'ять гривень копійок, розмічталася. Так, сир тепер твердий є.
Оці покупочки будуть окремо, бо тут ціну я вам сказала: грибочки сто гривень, цукор сімдесят одна гривня дев'яносто шість копійок. Це буде окремо, бо чек один на цей товар. На сир, на сир твердий ось такий, український називається. В цьому магазині беремо завжди, він смачний. Так, далі у мене є тут консерва для салату, прикупила. Отакі сардини рижські в маслі, дуже смачні, шістдесят п'ять гривень баночка коштує. Ну, воно того стоїть, друзі. Соку мало і масла, а рибка, рибки багато. Ось так. Чи видно, чи не видно, так ставлю тут. Чи отак, може, правильно буде. Отак. <laughs> Знайшла місце. Тепер для тих, кого приручили, друзі, взяла побалувати свого собаку е, з ковбаскою ліверною. чотириста сімдесят шість грам така ковбаса. Він її полюбляє, буду додавати йому і до каші, і до кефіру. Він у нас любить кефір, любить борщик. Так що будемо балувати трошки, він був прихворів. Тепер його треба полікувати, побалувати. Так, кексики ось такі. Отакі пушисті, в дирочку випечені з ізюмом. Ось ізюму, немало ізюму є. Такі кексики. Не знаю навіть скільки, тому що залишалося у коробці оце кексиці. Запитала продавчиня, скільки, кажу, давайте всі, щоб не залишались, там один чи два, давайте всі. То вона з коробки виклала всі, і я забрала, щоб не залишалися там один або два, ото у коробці. Так, купила дівчонки і мальчонки. Макаронні вироби, один кілограм, отакі ракушки.
Так, кілограмові оце ракушки називаються ярка. І вагою одна, один кілограм. Вагою один кілограм. Шеф-повар, воно, бачите, в галстуці, у своєму вбранні спец, спецівкою своїй. Так, все чи показала, чи ні. І купила, також підкупила туалетну бумагу. Де її примостити, не знаю. Отут примостю ось три купила. Пополняшки хай будуть, тому що треба, щоб був запас. Отакі, друзі, покупочки на сьогоднішній день. Без шампіньйонів і без цукру. Оця покупка складає чотириста вісімнадцять гривень. Ковбаса, сир, консерва. Це литовська написано, сир, кексики, макарони і туалетна бумага чотириста вісімнадцять гривень. Питання, за що? От за то, за покупки. Так, ковбаса, сир, творог, консерва, кексики, макарони, туалетна бумага, помі... е, помідори, кажу, грибочки і цукор. Отакі покупочки. Невеличкі, але коштують немало. Считайте, шістсот гривень немає з кошелька. Але ж треба, треба, нічого лишнього не куплено. Тому поки так. Дякую, хто був зі мною, а вам всім, друзі, міцного здоров'я, гарного настрою, миру, перемоги якнайскорішої. Бувайте здоровенькі, бережіть себе одне одного. Дякуємо захисникам за захист. Нехай їх Бог оберігає, міцного їм також здоров'я, терпіння. Ви у мене найкращі, бувайте здоровенькі, бережіть себе. Пока-пока, до нових відео.